Вітаю, друзі! 28 листопада. Чорна п'ятниця Єрмака і Зеленського. Ранок почався з обшуків НАБУ і САП в квартирі та на робочому місці голови Офісу президента, правої руки чи правого яйка самого Володимира Зеленського, Алли Борисівни, Алібаби, АБ, він же Андрій Єрмак. Один із керівників злочинної організації, зафіксований на плівках Міндіча. Що цьому передувало? Цьому передувало те, що Зеленський, рятуючи дряхлі дупи Єрмака і Умєрова, записав їх в перемовну делегацію Сполученими Штатами, бо знав, що їм підготовлені підозри детективами НАБУ і прокурорами САП. Йому про це керівники НАБУ і САП самі повідомили. Отже, він їх просто рятував. НАБУ і САП чекало, допоки солодка парочка корупціонерів Єрмак і Умєров повернуться з перемовин в Женеві. Повернулись, розуміли, що підозри на столі, почали готувати удар по НАБУ і САП у відповідь. В СІЗО СБУ утримувався викрадений, фактично викрадений з Об'єднаних Арабських Еміратів, викрадений СБУ, заступником голови СБУ Олександром Покладом, народний депутат України Федір Христенко. Після цього викрадення Поклад отримав звання Героя України. Привезли в Київ все, і Федю тримали в СІЗО СБУ, де примусили піти на угоду з слідством. Його звинувачують в державній зраді й незаконному впливі на НАБУ. Він дійсно дружив з детективами НАБУ, мав з ними як робочі, як народний депутат, так і особисті стосунки. І, відповідно, від нього вимагали дати покази на утримуваного в СІЗО Руслана Магомедрасулова і на голову САП пана Клименка. Він пішов на угоду слідству. Що він там наговорив і на кого, ми поки що не знаємо. Але справу вчора терміново передали в Печерський суд. І сьогодні вдень її вже могли б заслухати, цим самим нанесши удар по НАБУ і САП. Крім цього, стало відомо, що в Росії було виготовлено російський паспорт, фальшивий російський паспорт голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка. Навіть російські ЗМІ випадково, а може й не випадково, його засвітили. Як це було? В Підмосков'ї затримали групу осіб, яка для нелегальних мігрантів виготовляла паспорти російські, фальшиві. Там з голограмами, з усім, ну але фальшиві. І серед вилучених на фото паспортів засвітився паспорт на прізвище Клименка, голови САП, з усіма відповідно вихідними даними. Уявляєте рівень? Спецслужби України замовляють паспорт головного антикорупційного прокурора, фальшивий паспорт, а потім хочуть фальшивий паспорт Російської Федерації, а потім хочуть, щоб вірили, що паспорт Труханова, наприклад, російський, відповідає дійсності. Не будуть вірити, з якого. Єрмак відчував, що по ньому може бути нанесений удар, а тому він мав стати в очах суспільства гіпердержавником, з яким борються агенти Кремля. І вчора в журналі The Atlantic виходить його інтерв'ю з такою радикальною фразою: «Сьогодні жодна розсудлива людина не підпише документ про поступку території. Поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми поступимося території. Конституція забороняє це. Ніхто не може цього зробити, якщо тільки не хоче піти проти української Конституції та українського народу». Дуже правильна, дуже радикальна заява. Є тільки одне але. Ніхто не вимагав від Зеленського визнавати окуповані території російськими, підписувати будь-який документ. І тут підходимо до дуже важливої, суттєво важливої теми, друзі. Вся ця боротьба злочинної організації, яку очолює Єрмак і Зеленський проти НАБУ і САП, вона ще проходить на тлі намагань провести мирні перемовини, намагань зупинити війну.
Намагань Дональда Трампа зупинити війну. І те, що Дріскол, спецпредставник президента Трампа, прилітає до Києва, а тут підозра Єрмаку, не будуть вони зустрічатись і говорити з Єрмаком і корупціонером. І я взагалі думаю, що ми зараз знаходимося в історичному моменті. Нас очікує конституційний переворот, саме конституційний, як правило, всі перевороти антиконституційні. А в нашому випадку ми будемо повертатись до духу і букви нашої української конституції. Я думаю, що буде припинення повноважень Зеленського. Вже в Раду вноситься відповідна постанова і відбудеться трансфер влади від Офісу президента, від Володимира Зеленського в Верховну Раду, Кабінет міністрів, Генеральний штаб, відповідно по обов'язкам. Безславний кінець безславних зелених ублюдків. Зелених гнид нарешті почали відривати від золотих унітазів. Санобробка, однако. Ми будемо уважно спостерігати і інформувати вас, друзі, про всі підводні течії і камені в цій історії. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.